Головною локацією, заради якої ми поїхали до Біляївки, була сімейна виноробня Наталі та Мар'яна Шевченків. Я з ними знайома ще з 2021 року, але після початку вторгнення на виноробні не була. Тільки спостерігала в соцмережах, як пан Мар'ян пішов до війська і як потім поступово бізнес повертався до життя. Коли пані Наталя запросила на відвідини, жодної секунди не вагалась. Чим мені подобається це місце? Це тим, що ти приїздиш до людей у гості, адже виноробня знаходиться вдома у родини Шевченків. За цей час на території з'явився новий критий дегустаційний майданчик. Сама садиба дуже затишна і зелена. Можна приїздити просто відпочити і послухати спів пташок. Але ми приїхали не за цим. Нас запустили до святая святих, до підвалу. Кількість діжок і стерильна чистота просто на найвищому рівні. Ми продегустували кілька зразків вина, поласували місцевою випічкою і отримали окреме величезне задоволення від спілкування з господинею. Такі місця з душею – це однозначно те, що зараз всім нам потрібно. І ця душа передається в кожній краплині вина, божественному напою нашої сонячної Одещини. Якщо ви хочете дізнаватися більше про Одесу і Одещину, підпишіться на мене. Ваша Віолетта, гід з авоською по Одесі.